Сільський голова Молодії Лариса Продан ледве не щотижня отримує десятки повісток своїм мешканцям.
Відвезли туди, в той Луганськ, в той Маріуполь. Це є проходження медичної комісії, це є третій раз немає, вже капці пообривали.
Разом із колегами вони ходять до односельчан, щоб їх віддати.
Розумієте, то людина проходить дуже, як сказати, спокійно люди.
Каже, часом доводиться приходити по декілька разів.
Зараз дуже багато людей, чи пов'язано з тим, що почалися городні роботи, дуже важко знайти людей вдома. Якщо знаходиш вдома, то зараз такий трошки скрутний час, що люди повинні їхати, десь заробляти, утримувати сім'ї. І багато людей, коли йдеш додому, раз, другий йдемо, немає вдома. Жінка пише, що за межами області, за межами України.
Та все ж за весь час проведення АТО з села Молодія на схід вже поїхало 10 людей. Інші ж, кажуть жителі села, від служби теж не відмовляються.
Визивають, то йдуть. А настрій в селі вроді нормально.
Та у Чернівецькому обласному військовому комісаріаті таку активність заперечують.
Січня місяця під час бойов за проведення поховання в зв'язку з цим робота проводиться, порушені.
За час останньої хвилі мобілізації до навчальних центрів відправили менше половини від потрібної кількості.
Ми продовжуємо заходи мобілізації, але темпи поставки ресурсів на сьогоднішній день нас ні в коїй мірі не задовільняють. Біля 40% виконання завдання поставлено біля 300 чоловік на сьогоднішнє урахування сьогоднішньої поставки Збройних сил України.
Не менше претензій і до військово-лікарських комісій.
Були вперше спочатку відсоток придатності в місті Chernivtsi, наприклад, 12% від загальної чисельності, ті, які прибули чисто на медичну комісію, які вже були відсіяні за сімейними обставинами, а прибули на медичну комісію. Призваний і призначений на посаду.
Найгірша ситуація із мобілізацією у Новодністровську, Чернівцях, а також у Герцаївському, Заставнівському та Путильському районах.
Ну, ніяк.
Над вирішенням цієї проблеми працює зараз не лише військкомат, але й обласна влада.
Значить, до вчорашнього дня вважалось виконання завдань.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький.
Це в більшості областей.
Місцевий час.